І поговоримо на кінець про пожежну безпеку, тому що е, особливо небезпечними е, в тваринницьких комплексах є виникнення пожеж, оскільки вони характеризуються виникненням великої кількості небезпечних факторів е, ну, для тварин. Це, зокрема, при температура повітря, це може бути вище сімдесят градусів за Цельсієм. Ми знаємо, що притулки для тварин в більшості це дерев'яні конструкції, які досягають великої температури, які не оброблені конструкції. І взагалі при пожежах у тваринницьких комплексах повинні включати такі, як організацію добровільних пожежних формувань мають бути. Це навчання обслуговуючого персоналу правилам пожежної безпеки. Обов'язково персонал має знати правила пожежної безпеки. План евакуації на випадок пожежі також мусить бути як у денний час, так і в нічний час. Це обов'язково, тому що це трішки інші будуть дії. Також дотримання правил експлуатації системи протипожежного захисту. І всі працівники мають знати, як користуватися первинними засобами пожежогасіння. Це обов'язково має бути вогнегасники. Працівники мають відпрацьовувати з вогнегасниками. Скажу також, що кожного року вогнегасники даються на повірку, тобто на перезарядку. Навіть якщо вони були не використані, все одно вогнегасники ви даєте на перезарядку. А кошти платите так, як при використаному. Тому рекомендую вам перед тим, якщо ви будете вести оці вогнегасники на повірку, просто зібрати працівників і навчити користуватися або закликати рятувальника, щоб навчив, як користуватися вогнегасником. Тому що при пожежі, як я вже казала, це може бути ступор, це може бути страх і так далі. І от коли ви витягувати ту чеку чи нажимати, людина може, вже були, і ми знаємо такі випадки, перевертати вогнегасник, тепер вони не перевертаються і так далі. Тобто робити якісь такі непотрібні речі, які вже йдуть на секунди. Тому перед тим, як вогнегасники вести на повірку, якщо вони не використані, будь ласка, зберіть працівників і тоді вже вчіть, як, або закличте рятувальників, як користуватися вогнегасником. Далі шляхи евакуації. Всі працівники мають знати, якщо є тварини в приміщенні, це має бути не один евакуаційний виход, це має бути мінімум два евакуаційні виходи. І працівники мають знати, в які вони там вольєри чи клітки вони йдуть, яких тварин вони беруть і куди вони евакуйовують. Щоб це не було це така бігатня, той йде до тої тварини, цей працівник дивиться, кого він має евакуйовувати, відкривати, брати і так далі. Тому працівники мають чітко знати, що за кого вони відповідають, в який шлях евакуації вони евакуюються, і в подальшому, як вони вже, на, якщо це вони евакуюють там на вулицю, куди вони їх, скажімо так, кладуть. Вони ж не випустять їх просто на відкриту територію, там вони ж можуть втекти. Також всі працівники мають знати екстрені служби. сто один, сто два, сто три, сто чотири, як я вже казала, має бути такий у вас список, і вони вже телефонують. Вони мають знати, що вони телефонують, називають адресу, прізвище, ім'я по батькові, і обов'язково один працівник зустрічає службу. Ні в якому разі там служба сама до вас, да, вона приїде, але ви, як працівники, ви краще знаєте, де у вас заїзди, виїзди, куди краще під'їхати і так далі. Тому всі служби мають зустрічатися. Також має бути обробка вогнезахисним розчином дерев'яних конструкцій. В принципі, в більш, в більшості притулків це можуть бути дерев'яні е, конструкції. Е, Мають бути утримання вільними проїздами, вони не мають бути захаращені. Так само, якщо є горища, не мають бути захаращені. Хоча на сьогоднішній день на горищі вже можна зберігати корм, але це тільки корм для е, тварин. Також мають бути у справному стані, постійно мають бути вогнегасники, засоби, первинні засоби пожежогасіння. І має бути людина, яка відповідає за протипожежний режим, яка відповідає за вогнегасники. Тому що ця людина буде цим займатися і відповідати, і вона буде слідкувати. Коли будуть багато, то діла з цього не буде. Постійно буде хтось надіятися на іншу людину. Також у притулки, як я вже казала, мають бути засоби пожежогасіння, це пожежні щити. В тваринницькому приміщенні, скажімо так, на сто квадратних метрів повинен бути встановлений один вогнегасник. Біля кожного приміщення має бути ящик з піском, якщо є багато. У літній період також має бути бочка з, е, з водою. І при пожежі у забезпеченні успішної евакуації тварин із е, притулку вирішальну роль також відіграє, буде відігравати це поведінка тварин в умовах, скажімо так, початкової стадії розвитку пожежі, їх реакція на джерело небезпеки. Але все одно відомо, що тварини мають такий уроджений умовний рефлекс до самостійного руху із приміщень при появі, при появі, скажімо так, певних зовнішніх подразників. Це можуть бути звукові, світлові сигнали. Навіть якщо є на сьогоднішній день оповіщення, то ви мали бачити, що тварини все одно е, реагують. І навіть при вигульній системі Утримання у тварин виробляється такий умовний рефлекс реагування на конкретні е, сигнали. Це звук ланцюгів, якщо їх спускають, це відкривання хвір-, хвірток, і це спонукає їх покинути приміщення. Це трішки буде вже е, допомагати, скажімо так, при евакуації. Тому евакуація має здійснюватися навіть незначною кількістю, може здійснюватися обслуговуючого персоналу, яка полягає у вчасному звільненні, скажімо так, тварин від прив'язу, якщо тварини будуть е, прив'язані. Е, обов'язково це все має бути висвітлено на папері. Якщо це буде на словах, повірте, людина довго це не запам'ятає. Це має бути все на папері. Ваші працівники мають знати, як діяти, вони мають ознайомлені бути з, скажімо так, планами евакуації на випадок пожежі, планами евакуації а на випадок, якщо треба буде за межами притулки, території, навіть області евакуйовувати. Вони мають знати е, всі служби. Також ви має, е, це має бути відпрацьовано, відпрацьовано, а, тому що працівники е, змінюються. Якщо е, є якісь організації, волонтери, які а, допомагають притулкам, вони також мають знати, що е, на випадок, якщо потрібно буде евакуйовувати ваших тварин, то куди ви будете евакуйовувати ваших тварин, щоб вони розуміли, що, наприклад, при евакуації, от вони, якісь організації, волонтери, вони туди мають привезти там їжу для тварин, бо ви не встигли взяти з свого притулку, або вона була а, пошкоджена, якісь медикаменти, які медикаменти мають взяти, тому що е, тварини можуть якісь потребувати е, такі свої е, ліки. Тому волонтери також, або якісь організації, які з вами співпрацюють, вони мають знати, е, як ви будете діяти, куди ви будете дій-, вивозити своїх тварин, де у вас буде той е, безпечне, скажімо так, перебування тварин, який це буде е, притулок. І це все має бути відпрацьовано. Всі мають знати чіткі свої дії, як вони будуть реагувати при е, різних надзвичайних е, ситуаціях. Е, також не забуваємо, що кожний працівник має бути застрахований. Якщо він буде, е, якщо це буде проходити навчання кожне півроку, якщо він буде брати участь в, е, скажімо так, е, при рятуванні при різних надзвичайних ситуаціях, тому що ви знаєте, що можуть бути і артобстріли, бомбардування на сьогоднішній день, і працівник має сім'ю, не, не, не дуже він хоче ризикувати своїм життям і здоров'ям. Тому кожен працівник має бути застрахований, якщо він буде брати участь в таких діях. Також працівник має мати всі прививки там, від сказу, і керівник має бути це все перевірятися і вестися. Навіть якщо там Міністерство охорони здоров'я не закупило для ваших працівників, ну якось воно так не, не сталося, то керівник тоді має а, сам подбати про безпеку своїх працівників. Це обов'язково. І також потрібно буде якось ну, працівників стимулювати. Це має бути е, хоча б якісь, ну, допомога, скажімо так. Я знаю, що багато притулків, вони співпрацюють з іноземними організаціями, і там є такі е, прописані для працівників, які задіяні до таких надзвичайних ситуацій, в них є така допомога. І є вже страховка, яка виплачується. Можна якось і по е, договору таке вкладати. Тому ніколи ми взагалі, тому що ми не знаємо, коли може потребувати взагалі допомоги, але ми повинні бути, наші тварини, але ми повинні бути, тобто працівники, волонтери повинні бути готовими, тому що коли стається лихо, тварини відчувають ті ж жахливі наслідки, що й люди. Це і ще гірше, я вам скажу, це травми, голод, спрагу, хвороби, стрес і так далі. Але я сподіваюся, що це буде тільки теорія, що на практиці не треба буде це все е, ну, відпрацьовувати і задіюватися до різних надзвичайних ситуацій. Але готовими ми повинні бути. Особливо це такі люди, як ви, які задіяні і допомагаєте тваринам, тому що це дуже важка праця, це важка праця, це неоцінена, скажімо так, праця. Тому таким людям хочеться сказати дякую. Це не кожен може на себе брати таку відповідальність і е, ризикувати своїм життям, тому що бачила, е, коли сталася остання така подія жахлива, бачила, як волонтери, як добровольці е, ризикували своїм життям, щоб врятувати тварин. Тому, щоб більш про це все знати і бути обезпеченим, всі повинні знати, як діяти у своїх притулках. Тому для цього потрібно трішки навчання працівників, допомога, стимулювання і, звісно, це розробка деяких документів, і постійно це все має оновлюватися.